Учора сюди приходили сотні жителів Східного. Сьогодні значно менше, але штаб допомоги продовжує роботу. Люди оговтуються від пережитого страху й розпачу. Більшість жителів пошкоджених квартир уже отримали будівельні матеріали, щоб закрити вибиті вікна.
Всі стекла упали вместе с гардинами, э, со шторами упали на пол, полно стекла. Куча отака була. Е, Стояв стул, так, дальше. Ножки покосилися, отак, як обрізали. Дубовий стол, стул, це яка ударна сила. Двері рядом покорежилися в спальні в этой.
Балконні двері вилетіли повністю, вікна на кухні, в спальні, е, з- позривало замки, все. Е, та подоконники полетіли. Муж якраз сидів напроти балконної двері в кріслі, і двері підняло плоско. Якщо б це оторвалася ця железячка вверху, то б двері, ну, мужа б уже не було, це точно. Хай Бог милує, таке, ну, горе є горе. Ну, пошкодження, головне, що живі.
Найбільше людей біля мобільної візи. Тут мешканці пишуть заяви на матеріальну допомогу від міста і держави.
Адміністратори візи мобільної вже другий день працюють з мешканцями будинку, які постраждали від ракетного обстрілу. Е, В нашому унікальному е, автомобілі-трансформері надаються е, консультації, допомога е, мешканцям е, щодо подання повідомлення, інформаційного повідомлення е, про пошкоджене майно в застосунок «Дія» та надання е, заявочки про отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Також е, пр- е, проводяться дії щодо реєстрації нерухомого майна. Тільки вчора це було, м, як кажуть, люди оговтувалися після даної ситуації, то на сьогодні вже е, кількість їхня збільшилася. Е, За півдня е, сьогодні, що ми працюємо, вже надано е, майже сто е, замовників послуг, ну, звернулося до нас за допомогою.
Робота гуманітарних місій та волонтерів на Східному не припиняється. Багатьом постраждалим знадобилась допомога психологів.
Кожен день е, праці на е, зруйнованому будинку – це нові виклики. Сьогодні пішли, багато прийшли м, людей за психологічну допомогу. Вони привели дітей, з на- з якими зараз наразі працюють наші психологи. І велика дяка кафе Дарині, хоч воно і пострадало, але вони організували чудесні міста, де працюють психологи. Навіть акваріум включили з рибками.
Наболіле важко тримати в собі, кажуть психологи. Вони тут, аби вислухати і підтримати людей, які зазнали значного емоційного навантаження.
Спочатку виясняємо, яка людині потрібна допомога, в якому він стані, в стресовому, чи йому вже треба більш якась логічна допомога. Якщо тільки в стресовому стані людина, то тільки допомагаємо становитися, да? Зараз і тут.
Зрозуміти себе диханням, через дихання, там, через якісь такі вправи, заземлення. Дуже хочеться попросити близьких або сусідів, тих, хто, або тих, хто не постраждав взагалі, зрозуміти людей, не осуджувати їх за якусь слабкість, за злість, а зрозуміти, почути і прийняти їх стан таким, який він є.
Людям, які самостійно не можуть впоратися з наслідками ворожої атаки, допомагають волонтери. У штабі можна поїсти, випити гарячого чаю. Криворіжці об'єднані спільним горем.
Тут велика дяка всій громаді Кривого Рогу, потом- тому що наших запасів, да, він хва- їх хватило на, ну, наверно, години на три. Далі це приходили, приносили, приїжджали фірми, допомагали. З нами, як завжди, працюють наші давні е, партнери, це Донбуз, Донецький юридичний. От, їм велика дяка, вони працюють там на будівництві, допомагають людям. І зараз приїжджають благодійні фонди, наші партнери наразі от приїхали, <laughs> ззаді мене стоїть медичний, міжнародний медичний корпус.
Михайло Бистров, Артем Кравченко, Олександр Домашов. Цей день.